Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Активізувався процес вручення повісток. Ми всі розуміємо, що йде війна, жахлива війна, яку розв'язала Росія проти мирної країни, проти нашої з вами України. За що? Це питання, яке не має відповіді. Ми маємо захищатись і дуже добре це робимо. Але люди мають розуміти, за що ми воюємо. Ми захищаємо свою країну, але люди прагнуть справедливості, люди прагнуть законності, щоб не було корупції. Дуже багато несправедливості і зловживань, на жаль. Тому ви маєте знати свої права. Ось ця тема вручення повісток. Дуже багато зараз різних ситуацій, дуже багато. Але знаєте, коли пусті бланки, це вже занадто. Так, ось ці пусті повістки. Не підписуйте ніяких пустих бланків. Взагалі, знаєте, от візьміть собі до уваги ось таке правило. Не знаєте, що це, не підписуйте. Особливо, якщо це якийсь пустий бланк, пустий листок і так далі. Ви ж розумієте, що потім туди можна вписати та все, що завгодно. Якщо керівник дає бланки, так ось, наприклад, є уповноважені особи, які роздають повістки. Є керівник, який уповноважує їх це робити. Він їм дає бланки, ставить на них печатку, підписує, він несе відповідальність за це. Це вже підробка документів. Печатка – це важливо. Туди потім можна вписати кого завгодно, розумієте? Ну, кого завгодно. Чи це справедливо? Ні. Чи це законно? Ні. Хто це контролює? Питайте в тих, хто вручає вам це. Взагалі, що це? Як взагалі це? Пуста повістка. Тобто це зупинив кого завгодно, вписав туди його дані в повістку і вручив. Ну, я розумію, що так виходить, так? Тоді інше питання. Дивіться, чи давати паспорт для того, щоб могли вписати, так, ваші дані в цю повістку. Теж стосується, наприклад, і дії. Там паспорт, хтось не паспорт показує, а показує дію, так, в телефоні. Не давайте, щоб паспорт кудись несли. Коли зупиняють, там ось при вас все має відбуватись. Показали ось так, нікому не давайте, щоб щось там несли, комусь там показували і так далі, переписували. А ще краще ось просто з рук, так, показали і все. Що робити, якщо таку пусту повістку заповнили? Тобто вписати могли туди куди завгодно. Відмовляйтесь. Хай пишуть акт на відмову. Відмовляйтесь брати таку повістку. Ця повістка не вам. Туди можна було вписати кого завгодно, розумієте? Туди можна було вписати кого завгодно. Це незаконно.
Законно, коли там вже вписані ваші дані, і це конкретно повістка для вас. Розумієте? Якщо вас зупиняють ось так десь, і, тобто могли зупинити там Петю, Ваню, Гришу, Степана і так далі. Могли кого завгодно зупинити. Зупинили, наприклад, вас. І от вписали ваші дані. Це повістка не для вас. Коли повістка конкретно для вас, коли це все по правилам, коли це все про вас відома інформація і так далі, і так далі, це все заповнюється заздалегідь. І це явно не на вулиці відбувається, чи там ще десь. Вас визивають, або то якось, розумієте, то все не так, а не ось так, що хапнули, переписали, вручили і так далі. А там має право людина, не має права взагалі йти воювати, чи може по здоров'ю не має, або там ще якось, або там комісована, або ще щось, або там в неї четверо дітей. Тобто, якщо ось ніхто не розбирається з цим, а вам просто вручили повістку і все, і давай, шуруй у військкомат, ні, так не має бути. Законно, коли там вже вписані ваші дані, і це конкретно ваша повістка. Тому будьте дуже уважні. Знайте свої права і захищайте свої права.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.